Деякі замовники вважають, що краще біля бетонного басейну збудувати також бетонне джакузі. Come on, просто подивіться, як можна виконати з бетону такі ергономічні форми, як можна встановити таку кількість форсунок на бетонний басейн. Бетон — це просто прямокутні форми, дві, максимум чотири форсунки на одне посадочне місце. Тут їх тридцять. Ви сидите, масажується одночасно все, починаючи від стоп ніг, рук, попереку, воротникову зону. Тобто це зовсім інший гідромасажний досвід. Я вже мовчу про зовнішній вигляд, про сучасні функції, про класний акрил і так далі. Тому набагато краще просто купити заводський спа, до речі, по вартості воно буде так само коштувати, і просто вписати його біля звичайного басейну. А мене звати Артем Луків, у мене все про спа-басейни. Дивіться закріплені відео і звертайтесь через лінк у шапці профілю.